Вітаю! Це урок історії України для десятого класу та Олександр Панарін. Протягом наступних наших уроків ми поговоримо про Україну в роки Другої світової війни. першого вересня тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року німецька армія напала на Польщу. Це стало можливим завдяки фактичному союзу між ес ер ес ер та Німеччиною згідно з умовами пакту Молотова, Ріббентропа та таємного протоколу до нього. Було розв'язано найбільшу та найжорстокішу війну в історії людства. Німецька армія швидкими темпами просувалася у глиб Польщі. Вже чотирнадцятого вересня в оточенні опинилася Варшава. Хоча польська армія, до якої входили й українці, самовіддано захищала свою державу, сили противника переважали. Вермахт, саме таку назву мала німецька армія часів Третього рейху, блискавично наближалася до західноукраїнських та західнобілоруських земель, а деякі німецькі дивізії взагалі опинилися неподалік кордону з ес ер ес ер. сімнадцятого вересня тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року Сталін віддав наказ атакувати Польщу. Незважаючи на тиск з боку німців, йому вдалося витримати паузу, перш ніж перейти до активних дій. Це допомогло Сталіну формально уникнути образу агресора. ес ер ес ер не оголошував війни Польщі, а лише вручив ноту її послу, де обґрунтовував свої дії необхідністю взяти під захист життя і майно населення. Для радянської, як і для німецької армій, важливим завданням стало взяття Львова. Уночі дев'ятнадцятого вересня між ними навіть сталася сутичка на підступах до Львова. Проте німці за наказом свого командування відступили, а польський гарнізон, що обороняв Львів, здався. Саме до Львова мав переїхати уряд та військове керівництво Польщі. Катастрофічні події на фронті змусили їх рушити у напрямку румунського кордону та зупинитися під Коломиєю. Одночасний наступ німецьких та радянських військ змусив уряд Польщі виїхати до Румунії, а пізніше до Франції і перебувати в еміграції до повалення комуністичного режиму у тисяча дев'ятсот дев'яностому році. Розділивши Польщу, радянська та німецька армії двадцять другого вересня тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року провели спільний парад у Брест-Литовському.
Варто зазначити, що українці воювали і у радянській, і у польській арміях. На думку польського історика Юрія Гжибовського, у серпні тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року у польській армії проходили службу не менше як сто тисяч українців. Наприклад, підполковник Павло Шандрук. За військові заслуги та виведення у вересні тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року з оточення піхотної бригади його було нагороджено найвищою військовою нагородою Польщі. Спільні німецько-радянські дії, що призвели до припинення існування Польщі та зміни кордонів, були підсумовані двадцять восьмого вересня тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року укладанням воєнно-політичного альянсу, договору про дружбу та кордон між ес ер ес ер та Німеччиною та двома таємними протоколами до нього. Цей документ окреслював новий кордон між державами та підтверджував включення західноукраїнських та західнобілоруських земель до ес ер ес ер. Радянський Союз отримав сто дев'яносто шість тисяч квадратних кілометрів території, що складало п'ятдесят цілих чотири десятих відсотка довоєнної Польщі з населенням у тринадцять мільйонів осіб. Радянський Союз після польської та фінської кампаній вже не приховував агресивності своєї політики. двадцять шостого червня тисяча дев'ятсот сорокового року Румунії було висунуто ультиматум щодо передачі територій Бессарабії та Буковини. Аргументація претензій на Буковину здивувала б навіть досвідчених дипломатів. Цитую: «Незначне відшкодування за великий збиток, нанесений Радянському Союзу і населенню Бессарабії двадцятидвохрічним румунським пануванням». Кінець цитати. В останню мить румунський король погодився на цей ультиматум, тож протягом двадцять восьмого червня третього липня тисяча дев'ятсот сорокового року зазначені території були повністю окуповано Радянським Союзом. Водночас із початком війни відбулися зміни і в українських націоналістичних колах. У лютому тисяча дев'ятсот сорокового року у Кракові прихильники Степана Бандери проголосили створення революційного проводу ОУН. Його послідовників стали називати ОУН-Б, тобто бандерівці. Прихильників Андрія Мельника стали називати ОУН-Мельниківці, ОУН-М. До неї належали переважно старші члени організації, інтелігенція та політична еміграція. Бандеру ж підтримала переважно радикально налаштована молодь. Повернімося до земель, які у тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятому — сороковому роках було окуповано ес ер ес ер.
Формальне приєднання територій не вирішувало справи встановлення на них радянської влади. Радянський Союз почав створювати ілюзію народного волевиявлення на колишній території Польщі, провівши у жовтні тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року так звані вибори до народних зборів. Наприкінці жовтня народні збори прийняли декларацію про входження Західної України до складу ес ер ес ер і так званого воз'єднання її з у ер ес ер, а також про встановлення радянської влади та конфіскацію поміщицьких і монастирських землеволодінь та націоналізацію промисловості та банків. першого-другого листопада тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року на позачерговій сесії Верховної Ради ес ер ес ер було ухвалено закон про включення Західної України до складу ес ер ес ер. На приєднаних землях було створено Львівську, Станіславську, Волинську, Тернопільську, Рівненську та Дрогобицьку області. Результати захоплення Північної Буковини та Бессарабії було оформлено на початку серпня тисяча дев'ятсот сорокового року рішенням про утворення Молдавської ер ес ер, утворенням Чернівецької області у ер ес ер та передачею Радянській Україні Хотинського, Аккерманського та Ізмаїльського повітів. У результаті окупації Червоною армією протягом тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого — сорокового років територія у ер ес ер зросла до п'ятисот шістдесяти п'яти тисяч квадратних кілометрів. Населення збільшилося на вісім цілих вісім десятих мільйона та сягнуло позначки сорок одна ціла шість десятих мільйона осіб. На всіх захоплених більшовиками територіях розпочалася радянізація, силове насадження норм суспільно-політичного, економічного, культурного життя, характерних для радянського тоталітаризму. В адміністративній сфері ліквідовували польські та румунські органи управління. Чиновників замінили на комуністів, яких перевели зі Сходу у ер ес ер. Промисловість та торгівлю націоналізували. В аграрній сфері провели конфіскацію угідь великих землевласників та розпочали насильницьку колективізацію. Проте до червня тисяча дев'ятсот сорок першого року до колгоспів вступило лише п'ятнадцять відсотків господарств. У релігійній сфері розпочався тиск та переслідування церковних діячів православної, греко-католицької та католицької церков. У політичній сфері було заборонено діяльність політичних партій та різноманітних об'єднань, у тому числі й авторитетних, як то Просвіта та Наукове товариство імені Шевченка.
Радянський Союз одразу вдався до звичних методів. Розпочалися масові репресії, проте на цьому етапі їхніми жертвами стали переважно поляки та румуни. До мільйона осіб зазнали депортації, насильницького переселення у віддалені райони ес ер ес ер. Понад двадцять дві тисячі осіб розстріляли. Також переслідувань зазнали діячі українських політичних партій та організацій. Радянська влада на захоплених територіях вирішила не впроваджувати русифікаторську політику одразу. Завдяки цьому українізували систему освіти, зросла кількість українських шкіл, досягнувши шести з половиною тисяч. У Львівському університеті, який отримав ім'я Івана Франка, запроваджено викладання українською мовою. Цим обмежувалися позитивні складники радянізації. Про початок німецько-радянської війни ви дізнаєтеся у другій частині відео цього уроку. До зустрічі!